Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про новий мобільний додаток, який покликаний покращити життя українців в Польщі. І цей додаток був розроблений не якоюсь там великою групою програмістів, а він був розроблений 15-річним українцем, якого звати Іван Лепський, і він розробив безплатний цифровий додаток, який називається Let's Shake Hands, і він покликаний полегшити навчання дітей з України, які через війну опинилися за кордоном. Ми зараз більш детально поговоримо про цей додаток. Посилання на його скачування будуть в описі під цим відео, тож кожен з вас зможе зайти, зареєструватися і з цим ознайомитися. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і також підписуйтесь на мій канал. Отже, згідно з інформацією з офіційного сайту даного проєкту, я його посилання на сайт також залишу в описі під цим відео. Додаток буде об'єднувати репетиторів-волонтерів з дітьми з України, а також учні зможуть обмінюватись знаннями між собою. Let's Shake Hands дозволяє записатися на заняття до ментора в кілька кліків, і заняття буде проходити в онлайн форматі, і для цього потрібно лише аккаунт Google, а також ноутбук там або смартфон. Серед функцій та переваг додатку. По-перше, є можливість вивчення іноземної мови в форматі невимушеного спілкування та різноманітних ігор разом з однолітками, які дозволять освоїти іноземну мову швидко та легко. Тобто не буде оцих просто нудних занять, а це така собі платформа, де підлітки, діти зможуть зайти, разом грати в якісь ігри і при цьому спілкуватися, що, звісно ж, набагато спрощує комунікацію між однолітками. По-друге, шлях до легкої адаптації в новому середовищі. Школяр-волонтер може підтримати в адаптації та відповісти на різноманітні питання про життя в новій країні, відповіді на які краще отримувати від однолітків, а не від просто старших вчителів. При цьому всьому найголовніше, я вважаю, що додаток є повністю безкоштовним, і нагадаю, що за репетиторство потрібно платити кошти. У цьому ж випадку все є повністю безкоштовно, і процес навчання, по-перше, не несе якоїсь фінансової нагрузки, і, по-друге, якби ваші діти будуть спілкуватися зі своїми однолітками, що в будь-якому випадку є дуже і дуже добре. Третє, допомога в комфортному відновленні навчального процесу. Ментори допоможуть підтягнути пропущені знання з предметів, розкажуть про навчальний процес та дадуть слушні поради про те, як влитись в нове шкільне життя в якійсь конкретній країні. Четверте, можливість для позитивного спілкування з ровесниками. В додатку можна користатись не лише як учень, а так само і як ментор. Для цього потрібно вибрати відповідну опцію всередині додатку.
І далі внести там всі там свої особисті дані для реєстрації, для того, щоб всі функції стали доступними. І хочу також підбити підсумок. В загальному дуже і дуже класно, що є от українці, тим паче, що це підліток, хлопцю всього лише 15 років, який, скажімо так, подає приклад більшості дорослого, ну якби дорослих українців, які знаходяться за кордоном, більшості дорослих українців, які знаходяться в Україні. Хлопець не просто там нарікав на якесь погане життя, він взяв і конкретно там своїми діями, своїми знаннями вирішив свою ж ту саму проблему, яка, можливо, стосувалась так само і його, коли він там, наприклад, був за кордоном і йому було тяжко адаптуватися в новому середовищі і знайти якийсь контакт з своїми однолітками. І реально я закликаю всіх брати приклад з цього хлопця. Ми також в попередніх відео говорили про те, що українцям, які знаходяться за кордоном, потрібно не просто дотримуватись законів, а потрібно ще додатково робити якісь хороші справи, якісь прості хороші справи, типу поприбирати парк, з'їздити в там якийсь будинок престарілих, в дитячий притулок, просто з'їздити, дати увагу тим людям, які там є. І, звісно, всі ці прості хороші справи, яких реально можна придумати мільйон, які не потребують якихось там додаткових фінансів, не потребують багато часу. Ці всі хороші справи будуть покращувати відношення поляків до українців, і реально українці зможуть показати своє лице там за кордоном, що зараз на сьогоднішній день є дуже і дуже важливим для всієї нашої держави. Тож, нагадаю, що посилання на додаток ви знайдете в описі під цим відео. Також можете заходити до них на сайт, там можна доєднатися ну, якби і допомогти там якимось фінансово, донатами, якщо у вас є така можливість. Допомагайте цьому проєкту, це дуже класна штука для всіх українських дітей. Нагадаю, що зараз більше мільйона українців до 18 років знаходяться на території Польщі, і я думаю, що серед них цей додаток мав би бути дуже і дуже популярним. Тож давайте підтримаємо починання молодого українця і побажаємо йому удачі. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!